Так, розібрав, розбираю іноді СВшку. От, трансивер. Чому розбираю? Завжди десь отут от відходи. З плати відходи. Починаєш стукати, тут простукувати, і з'являється звук. Гучність додається. Або там десь тріщина, треба хорошо дивитися. Ну, зараз оце розібрав, трошки постукав, погрюкав, і вже станції появилися чути, а то так ледве-ледве чути. І ефірного цього шума теж не було чути. Зараз все нормально. Правда, зараз над десять чотириста шістдесят тут тихо. Бачите, тут все тихо. Тут сороківка
А там еще на пустыре где-то, то уже там другое. А так я не считаю это вот конструкция.
не густо. Майже нікого немає, і там ще на нуль п'ятдесят п'ять, як, як зазвичай.
Ну что тебе, что ты плачешь? Ну что ты плачешь?
Блядь, свинопас, блядь. Серега, свинопас, блядь. Конюх ебаный, блядь, Федька, блядь.
Ну, як обично. Отак от у мене тут зроблено під динамік. Динамік, здається, від Селги. Ілі не Селги, ну щось таке з приймача з якогось. Коротше, отут от відходи. Ну, нічого. Буду його, його забирати додому і може що, а може що з'явиться. Може що знайду цікавого.